сімнадцятого квітня минає два роки з дня загибелі Олега Барни, який віддав своє життя в бою під Вугледаром разом з дванадцятьма побратимами шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. У ці дні відбуваються заходи з вшанування пам'яті загиблого захисника. Зокрема, в селі Білобожниця, що в Чортківському районі, де він проживав і вчителював, відкрили та освятили пам'ятник герою.
Найкращий пам'ятник – це тут. Найкращий пам'ятник – це там. Дякую своїм дітям за ідею втілити цей пам'ятник в таких кольорах. Бо в Олега в житті було тільки чорне і біле. Він знав або правду і міг розрізняти брехню. Дякую своїм рідним, своїм друзям, що ніколи не полишаєте це місце на самоті.